Чим дитина у папи може гратися? Батарейками, лампою.
Будь здоров.
Быстро.
Правда. А будь здоров.
Ну, показуй, як ти граєшся тими батарейками, поки мама не бачила.
Переверни. Ні, не той стороною. Перевертай. Бух. Так, ставимо батарейки. Хоп. Да.
То есть, ага, їх треба виставити в рядочок, да?
Ти що, пробуєш папин этот графічний ключ розгадати? Даня, мама довго вчила.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ще не піддається, да?
Ти що, 50? Скільки там було? 20.
Отак?
Да? Отак треба розблокувати.
Каже, тато, тато, відкривай.
Папа.
Адже за вікном 21 вік, і не хоче відставати від усіх. Адже за вікном 21 вік, і не хоче відставати від усіх. Адже за вікном 21 вік, і не хоче відставати від усіх. Адже за вікном 21 вік, і не хоче відставати від усіх. І не хоче відставати від усіх.